Так, друзі, всім привіт, всім доброго дня чи доброго вечора, коли хто буде переглядати відео. Так, у нас сьогодні продовжується оприскування. Оприскувати будемо сьогодні не ГМОшну сою, ГМОшну сою і картоплю. Так що зараз я їду трактором, виїжджаю на поле ось нашим МТЗончиком, а тато їде бусом, везе воду. Так що бажаю всім приємного перегляду. Додивляйтеся обов'язково це відео до кінця, ставте вподобайки та залишайте коментарі. А ми вирушаємо в поле та будемо починати оприскувати. Так, базаграну на гектар дві з половиною літри. Ось це такий. Так. Кломазон скільки ти казав? сто п'ятдесят грам, да? сто п'ятдесят грам на гектар кломазону. І Хармоні десять грам на гектар. Ось такий порошок.
Підірвали цього.
Так, ось цей Хармоні ми оцей порошок, що був, засипаємо сюди, сколатимо, щоб воно все розтало. І дивимося, чи ніде нічого не осідає. Так, вроді вже нічого нема, зараз будемо йти заливати. Так, ось цей Хармоні коштує сто грам вісімсот гривень. Це на гектар виходить десь вісімдесят гривень, якщо десять грам давати. вісімдесят гривень. Зараз заливаємо базагран перше, а тоді будемо заливати ось цей Хармоні. Включили змішувач і все ретельно перемішуємо. Ти за... Чув? Заливати? Ще. Е? Прилипач? Сказав, що треба ще залити прилипач, і тоді будемо заливати ось цей Хармоні. Хай поки що стоїть. Ось це кломазон, це не думайте, що тут був кломазон, тут е, раніше тут був раніше кломазон. Тут зараз Хармоні, щоб не думав, що я обманюю. Так, тато поїхав додому по прилипач. Переглянули всі каністри, а прилипач забувся вдома. Я зараз швиденько закручую всі от насоси, оскільки відкрутився.
Відкрутився і розболтується. Так що я зараз прикручую і вирушаю на поле. Це проблема з тими насосами, що відкручується. Ось тут треба доварювати, воно відкручується і сюди наверх піднімається. Ось це мінус трошки. Так, перемикаємо ми вимішувач, включаємо форсунки наші і вперед. Так, ми вже на полі виїхали. Е, прилипача дається двісті грам на гектар. Ціна, я, яко, яка його не знаю, пізніше трішки гляну. Так, перевіряємо, чи всі працюють. Так, працюють всі. Все, прекрасно, кропимо. Так, ось ця соя в нас, це соя не ГМОшна. Ось ці всі препарати, що ми мішали, це ми мішали на неї. Не сказав я, на що ми мішали, ось скажу. Це на не ГМОшну сою. Ось така вона у нас вже є. Та соя. Зараз подивимося, які в неї корінці. Звичайно, краще було взяти лопатку, але лопатка в тракторі поїхала. Так, ось такі в неї корінці. Бульбашок поки що великих нема. Ось там трішки маленькі є. Але це ще зараз не показник, оскільки вона ще маленька, то толком і не оприділиш. Так що коли підросте, то буде видно. Все, тато пішов, я відмірюю чотирнадцять метрів і стаю показувати. Оскільки в нас ще немає джі пі ес-навігатора, то мусимо відмірювати і ставати. Все, вернувся тато, щось там підлаштовує. Спитаєте, чому ми так пізно виїхали в поле. Виїжджаємо пізно, тому що вдень сильно жарить, а під вечір саме ідеально. Роси нема, і якраз це буде ефективно. Ми кропимо зранку і кропимо ввечері. Сьогодні зранку кропити не вийшло, бо дядько оприскував. У нас оприскувач на спілку. То кропимо зараз ввечері. Будемо кропити до пізна, вже, напевно, що як стемніє. У нас зараз, до речі, вже пів десятої. Ось так вже темніє, сутеніє. Надіюсь, цю сою скропимо і маємо ще в плані скропити, ось там росте наша картопелька. Теж її будемо, надіюсь, сьогодні оприскувати.
Питалися в мене в минулому відео, там де ми оприскували сою, які у нас форсунки стоять. Форсунки у нас стоять українські. Виробник хто, я точно не знаю, але вже стоять українські, не польські вже. Ось такий вони роблять туман. Ось це, що пульсує, це трішки поламаний, напевно, що діафрагма, може тріснула або десь пропускає. Бо в ідеалі воно має так тиск взяло і тримає. А в нас трішки вже починає пульсувати. Треба, звичайно, розбирати, дивитися, що там вже поламане. Так, ідемо ми відмірювати на другу сторону. Оскільки ось тут дисковане. Спитаєтесь, навіщо тут дискували? Дискувалось тут під посадку, висадку помідорів. Тут, по-моєму, висаджувати помідори. Так, ціна на базагран дуже різна. В агромайстрі десь біля дев'яти тисяч, в інтернеті сім тисяч, чотири тисячі, п'ять тисяч. Цей базагран точно я не знаю, скільки тато купував. Як тато перепитається, то обов'язково вам напишу тут, яка ціна. Кломазон. Кломазон — це не назва препарату, кломазон — це діюча речовина. Назва препарату, я там не знаю яка, але це кломазон — це діюча речовина. Ціни теж не знаю, тож перепитайся в тата і тут теж, ось тут в углу напишу, яка ціна. Все, ми кропимо. Вже йдемо в четверте коло, помаленьку кропимо. Темніє вже на очах в моменті. Зараз швиденько маємо добити цю площу і далі, напевно, що поїдемо ще на картоплю. Так що помаленьку ми працюємо. Хто натиснув лайк, обов'язково тисніть за нашу роботу. Надіюсь, вам не важко, а нам приємно. Так що все, продовжую вам знімати відео про наше оприскування. Звичайно, зараз ще трішки вже стемніє, але ще трішки вам познімаю. Так, тато йде рівно на мене. Все оприскується. Так, всі форсунки працюють, ніде нічого не забилося. Так, подивіться, яке красиве небо. Красивюще. Волинський захід сонця. Таку красу тільки можна зустріти на Волині. <laughs> Ось такий туман сідає після оприскування, вітру, вітру зовсім нема. Взагалі суперово. Вітерцю нема, все ось як було, так і стоїть. Так, треба збігти на бік, щоб не нюхати тої хімії.
Так, минулоріч тут у нас на цьому полі росла пшениця. Пшениця тут була, сказати чесно, дуже погана. Зібрала, не знаю, скільки тонн з гектара, дала дуже мало, більше було всякого зілля. Але, тим не менше, зібрали трішки, хоч вийшли не в нулі. Тут земля трішки піскова, вона не вироблена тут, оскільки тут росли ось такі от кущі. Роки, напевно, що шість чи п'ять назад. Тут ми корчували, то земля тут слабенька. Так, цього року вирішили ми посіяти тут не ГМОшну сою, тому що знайомий дядько, верніше дядько, порадив нам посіяти, оскільки в нього теж було таке поле проблемне, що соя ГМОшна не росла. Тож він взяв, посіяв не ГМОшну, бі-, біосою, чи як вона називається, точно не знаю. Посіяв і казав, що була в поясі вище. Так що ми вирішили теж посіяти і будемо бачити, що з того вийде. Так, ось ці всі препарати, що я там раніше називав, всі вони йдуть від зілля. Це дводольні, бур'яни, злакові, там, коротше, всі підряд. Вбиває всі підряд. Так що зараз ми кропимо цю сою від зілля. Від хвороби ще не кропимо, оскільки хвороби ще не прогресують, дякувати Богу. Надіємося, цього року їх сильно не буде. Так що все, кропимо ми далі. Ставлю з другого боку вже. Тато відміряє з того. Так, промиваємо ми зараз оприскувача і будемо оприскувати нашу любиму картопельку. Так, промиваємо тому, щоб <laughs> не скропити картоплю і щоб вона не пропала разом з зіллям, а щоб скропити тільки зілля. Так що зараз вже ось це другий раз промиваємо, щоб все було як повинно бути і ніде нічого не всохло нам.
Всім привіт! Хочу подякувати YouTube каналу Світ Сільського Господарства. Я участвував в розіграші і ось виграв такі е, лед поворотники, стопи. Ось прислав Авраам без всяких там, ну, без обманів, без нічого, все чесно. О. Ось зараз покажу. От. О. Ось такі. Як в нього на відео було, такий він прислав. Щиро дякую, Авраам, тобі успіхів у твоїх починань, щоб все було у вас класно.
Так, друзі, всім ще раз привіт, всім доброго ранку. У нас другий день. Вчора вирішили, що не будемо Кропити, оскільки впала роса, то вирішили перенести оприскування картоплі і сої на сьогодні. Так що зараз заправляємо трактора і вирушаємо на поле, будемо оприскувати картоплю. Так що зараз покажу, що ми даємо на картоплю і скільки чого даємо, яка ціна. Так що дивіться далі, не перемикайтеся. Так, заливаємо. Так, даємо ми Зінкор. На гектар його йде пів літри. Ціна на гектар буде десь сімсот п'ятдесят гривень. Так, даємо ще, даємо ще тітус, ось такий тітус. Це ось такий порошок, гранули. На гектар його дається п'ятдесят грам. Ціна на гектар десь двісті гривень. І ще даємо прилипач. Прилипач це двісті грам на гектар. Так. Чуєш? А скільки прилипач коштує? Літра двісті, то сто грам. двадцять, да? сорок гривень, да? Ось такий прилипач, це прилипач з дорожчих. Е, на гектар двісті грам іде сорок гривень. Ось ця банка п'ятилітрова коштує тисячу гривень. Бо є прилипачі за, тисяч, за сто гривень можна навіть купити, п'ятсот гривень. Ось цей такий з дорожчих. Фірменний, так сказати. Ось такий він. Прозорий він. Ось такий. Ось такі ціни на препарат. Зараз будемо вирушати на поле. Так, ще ми дали препарат ось такий Біскає. На гектар дається двісті п'ятдесят мілілітрів, ціна на гектар десь двісті гривень. Ось такий він. Він теж білий, як вапно. О, закручений. Ось такий він. Так, друзі, поки я приїхав, тато вже картопельку скропив. Зараз швиденько миємо оприскувач і їдемо кропити, оприскувати сою ГМОшну вже. Зараз заводимося і заводимо генератора і будемо мити оприскувача.
Так, ось така у нас картопелька, це вісім рядків садили трішки раніше, а ось це вже садили пізніше. Картопелька, дякувати Богу, росте, хвороб поки що нема. Жуків теж, але від жуків ми на всяк випадок покропили, бо жуки це таке створіння, що сьогодні їх немає, а вже післязавтра можуть бути. Так що на всяк випадок ми їх покропили, щоб вони, якщо є, то згинули. Так, зараз купнемо, подивимося, яка вже картопелька у нас. Так, ось така картопелька вже є маленька. Завість. Так. Поки що другої не видно. Далі не буду рити, щоб сильно не пересушити землю. Ось ще одна. Вона така маленька, звичайно, але пару тижнів можна буде вже на перший, на ранню, на молоду картоплю зварити. Все, зараз закопую назад, щоб росла далі. Вологи, як бачите, немає. Сухо. Треба дощику. Все, набираємо воду. Заводимо ураган Форте. Зараз будемо заливати, оприскувати. Тут у мене п'ятсот літрів. Так, це чотириста п'ятдесят є, це п'ятдесят літрів. Лється скоро. Працює ще суперово. Генератор працює ідеально. Даємо ми ось цей ураган Форте, два літри двісті мілілітрів на гектар. Ціна його в інтернеті починаючи від семи тисяч до одинадцяти тисяч за двадцятилітрову ось цю каністру. Е, скільки ми брали, не пам'ятаю, бо це було два роки, напевно, що з два назад, то ми брали, напевно, що дешевше. І ось цей клодекс, це той кломазон, діюча речовина, ось така назва. Е, діюча речовина нього кломазон, то ми даємо його двісті грам на гектар. Там його можна сто, двісті, одним словом можна до пів літра давати на гектар. Все, йду я зараз буду відмірювати і будемо кропити зараз нашу вже ГМОшну сою. Бо це ми кропили не ГМОшну, а це вже ГМОшна. Все, біжу я до тата розкладатись. Пішов тато. Швиденько оприскуємо, бо вже жара трішки піднімається. Треба швиденько оприскувати. Так, що по цьому полі? По цьому полі у нас що? Ну, тут у нас минулоріч росла пшениця. Пшениця, до речі, тут була досить непогана, оскільки два роки тому у нас росла тут картопля, під нею ми давали гною трохи. Так що пшениця тут була досить така непогана. Е, зілля хватає тут, як і на кожному полі, ось як бачите, лобода, все це іде. Ось такі от щось велике, це вроді би кінський щавель.
Ось вже на картоплі нема жука, а ось тут вже на зіллі сидить. Чекає. <laughs> І ось це, до речі, ось це поле одне було, ось це воно йде суцільне поле, то ось там навіть була межа, там де гній кінчиться, то було видно, що різниця в пшениці була велика. Там та була, що росла без гною, вона якась була така сильно засмічена, а ось ця була практично чиста. І тут вона досить таки непогано навіть всипана. Ну, ось тут соя ГМО, ну, зараз покажу вам, яка вона тут є. Там, де зілля нема. Ось така вже соя. Досить така величенька. Вже більша, ніж на тих полях, що були, оскільки вона тут засіяна була раніше. Ось така. Звичайно, звичайно, їй дощику не вистачає, як не надо що. Все, земля пересихає в моменті. Бачив, Стас Ковальчук оприскував свою сою двадцять першого травня, то у нього вона набагато більша була. Але він, якщо не помиляюсь, він і раніше її сіяв. Ми її сіяли десь в серед... не в середині, чи десь в початках травня ми сіяли її. Якщо не помиляюсь, десь десяте число, десяте, п'ятнадцяте десь так приблизно сіяли її. Ту площу ми закрили, склалися, вирушаємо додому. Так, хоч, хочу я вам показати цю площу, що ми закривали два дні назад, оприскували. Вже ураган почав брати сонячний, ось вже жовтіє. На очах видно, що вже подихає. Так, зараз копнемо, подивимося, який, чи є бульбашки. Бульбашки на сої, чи є. Так, акуратненько візьмемо, дістанемо її. Так, де-не-де вже є бульбашки. Досить таки непогано. І коренева система досить хороша. Так, копнемо ще десь в другому місці трішки. Подивимося, чи хватає азоту, чи не хватає. На цьому полі ось волога залишилася, бо тоді ми прикаткували, то взагалі суперово ось. Ще волога трішки є. На, друг, на других полях, там де не встигли закаткувати, то вологи маловато. Ось теж бульбашки є. Досить непогано. Дасть Бог, піде дощик, то та соя буде рости добре.
Все. Вирушаємо ми додому. Ось таке, друзі, вийшло відео. Надіюсь, воно було цікаве та інформативне. Так що, кому було цікаве, обов'язково тисніть вподобайку. Завдяки вам більше людей зможуть переглянути це відео. Також коментуйте, запитуйтесь, я на всі коментарі відповідаю. Так що бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. Всім пока, друзі. До нових відео, до нових зустрічей.